З такою погодкою нема коли хворіть, особливо коли треба святкувати. Нічого собі, що це за крутелики тут зібрались, нічого собі, які номери у всіх. Зараз будемо вітати. Та-дан. Сєв, будемо вітати зараз, скажи пока.
Скажи пока, Максим.
Перезвониш. Пако. Пако. Ну що ти? Ти гуляєш? Ти гуляєш. А де Юля? Ось Сєв, я навіть не побачив, покажи нам. Ти вже теж на ванцах? Нічого собі ти крутелик. Хто це прибіг? Покажи, покажи.
Привет, привет, привет.
Хто це прибігла? Майлі, Майлі, Майлі.
Ой, да.
Всі готовляться до дня рождения. Бабушка, привіт. Мама, я хворий, не цьомаємося. Поляна готується. І теж на блатних номерах. Одні крутелики зібрались на день народження.